Потім треба міста поміняти. Ну що це Кіровоград? Ну Кіров же він був убійця. Він казав, що треба вбивати, вбивати, і українців в першу чергу, до речі. І це не є назва історична цього міста, тому що це місто, скажімо, як я розумію, Святої Єлизавети, матері Іоанна Хрестителя, останнього пророка. Це Іоанн Хреститель, це той, хто хрестив Ісуса Христа. Це взагалі це надзвичайно видатні постаті. І ясно, що місто, яке носить таку назву, Єлисаветград, то воно буде мати величезні, скажімо, інтенції. І це дуже важливо. Тому що що може принести місту, як ви корабль назовете, так він пливе. Що може Кіров привезти доброго для Кіровограда? Зруйновані дороги, старі будинки, ось фактично зруйнований ареал міста, бездуховність, от старі школи. Оце все воно тут закріпилось. Але ж люди цього не заслуговують.